Наступна картина, яку я хочу з вами обговорити вже давно, це ось ця картина. Так, Веронічка впізнала свою власну творчість. Давно хочу про неї поговорити, але все немає часу, немає часу, у нас інші теми, да? От, ем, ось ця картина, е, Вероніка мені, коли її надіслала, я дуже зраділа таланту цієї дівчинки. Вероніка, це е, не чат джі пі ті? Ні? Не штучний інтелект зробив? <laughs> Ні? А, а як ти це зробила? Скажи, будь ласка. Ну, це ж, я бачу, не намальовано е, рукою, да?
У Procreate. Це така програма для малювання.
Угу. А, і тобто, що, що саме ти зробила? Ти, ти ось цей сюжет сама придумала?
Ой, там все поступово було. Спочатку я намалювала дерево, потім воно мені якимось скучним здалося. Я його стерла частинку, геометричну фігуру почала там робити, його там стирати. Придумала персонажа, намалювала його. Потім думаю, як він, ну, теж нудно. Треба, щоб він прям дивився на того, що дивиться на картину. В душу прям дивився.
Угу.
Потім пустий фон здавався. Я подумала, треба місто намалювати. Але воно також, звичайне, не цікаво. Геометричну фігуру додавала, котика намалювала там вдалечі, що з лапками такими довгими.
Угу.
І різні, що то частини носик, очки, таке. Потім знову вона не така, якась нудна. Ну, завантажила і як правильну форму йому підібрала і як повісила цю картину.
Я зрозуміла. Ось нам Вероніка зараз показала, що таке муки творчості. <laughs> Да? Як вона про цю картину думала, як вона її не влаштовувала, як їй здавалося, що все щось якось не, недостатньо досконало, і вона придумала нові-нові елементи. Е, о- Ось так художники і працюють, е, взагалі митці. Коли людина створює витвір мистецтва, ох, як довго його потрібно виношувати, думати про нього, робити, переробляти. Так. Однокласники, шановні, а давайте спробуємо визначити художній стиль цієї роботи. Вероніка, що це за стиль? Лера?
В мене на думку відразу сюрреалізм.
Ремі?
У мене теж сюрреалізм або абстракціонізм.
Так. Е, Взагалі-то е, цю картину свою Вероніка малювала до теми сюрреалізму. А скажи, Веронічка, чи потрібно нам шукати в цій картині якийсь сенс, е, якусь е, логіку, е, чи потрібно якийсь зміст в ній шукати взагалі? Ти вкладала сюди що-небудь таке?
Ні.
Ні. Так. Сюрреалісти справді, вони, ем, логіка, як правило, е, відсутня, і там, як правило, емоція, емоція тут присутня. А які емоції в мені викликала ця картина? <laughs> Я подумала, це ж просто геніальна дитина у нас е, у- у школі навчається. Е, Дякую тобі, Веронічко, ти талановита дівчинка. Дякую.